Ми невпинно розширюємо межі технологічного прогресу. Ми визначаємо ідеальну точність. Ми творимо можливості. Ми в захваті від того, що робимо. Ефективна маршрутизація електронів у трьох вимірах охоплює мережу з восьми процесорів, що працюють як один, із небувалою потужністю. Ми поєднуємо мікросхеми та корпус ультразвуком для ідеального прийому сигналу і задля додаткових можливостей. Не обмежені дротами, ми передаємо заряд через магнітне поле. Поняття «бути підключеним» набуло нового значення. Ми майстри цифрової доби. Ми – це Samsung. Майбутнє вже сьогодні.